Сьогодні, 9 вересня, у Дубні відбулася сесія міської ради, і багато хто чекав рішення питань, які виносились на розгляд, адже у порядку денному було декілька важливих проблем. Засідання за рішенням депутатів проходило у закритому режимі, без онлайн-трансляції. За це проголосувало 18 депутатів із 22 присутніх.
Утримався один, не голосував один, 122. Шановні депутати, це правильне рішення ваше.
Загалом же під час засідання депутати внесли зміни до бюджету міста, виділивши кошти на підготовку укриттів. Також значна сума була спрямована на заклади освіти та охорони здоров'я.
Ну, сьогодні сесія дійсно була дуже жарка, і питання, які стосувалися фінансування і розвитку міста, проходили. Це питання фінансування наших управлінь, наших закладів. Розділили ми досить суттєву кількість коштів, які передбачалися на розвиток. Це стосувалося, ну, вагому частку, більшу половину у них пішло на <clears throat> управління освіти, архітектури. Суттєва частина пішла коштів на медицину. Передбачається будівництво нової рентген-операційної, яка буде функціонувати.
Зокрема, депутати прийняли на баланс басейн, який знаходиться у Дубенському ліцеї №7 і був відкритий наприкінці минулого року. Це означає, що невдовзі дубенчани зможуть його відвідувати.
Плавальний басейн по Дубенському ліцею номер 7. Сьогодні, на кінець, то ми прийняли в комунальну власність Дубенської міської ради. Ну, далі просто коротенько треба ще декілька днів, щоб, звичайно, оформити відповідний акт і на Дубенський ліцей номер 7, поставити його на баланс. Тобто ще декілька там вже таких останніх, скажімо так, штрихів, і офіційно басейн запуститься. Я думаю, що до кінця вересня ці питання абсолютно вирішуються, і з 1 жовтня зможуть йти і дітки, і з ними і дорослі, і дітки не лише Дубенського ліцею номер 7, а дітки взагалі всієї нашої місцевої громади.
Також депутати виділили більше 2 мільйонів на завершення ремонту Дубенської початкової школи. Зазначають, що це вже остання сума, щоб повністю завершити об'єкт.
Ми повністю сьогодні закрили гроші на початкову школу. А це, я вам скажу, не маленька сума. Це сума 28,4 мільйона. Можете представити Дубно, яке, маючи такий невеличкий бюджет, знайшло можливості, потенціал і закрило, фактично виділило кошти повністю на фінансування початкової школи. Це просто грандіозно. Це щось буде подібне до нашого четвертого садочка. Мені дуже подобається. Правда, зараз буде проходити Благоустрій.
Серед земельних питань були й такі, що викликали суперечки. Зокрема, за словами депутатів, обговорювали виділення землі по вулиці Семидубській для майбутнього логістичного хабу. А також, незважаючи на акцію протесту та голодування Юрія Коханця, надали дозвіл на відведення частини тротуару на Майдані Незалежності в оренду зі зміною цільового призначення.
Депутати дали можливість бізнесу розвиватися в нашому місті. Ось вам відповідь. Дали можливість розвиватися бізнесу в нашому місті. Депутати поступили правильно. А ці всі заморочки, які відбуваються, це надумане, це придумане, це для когось просто, щоб не було конкуренції, щоб місто мало там, вибачте, в цьому місці хлівчик, де можна плювати.
15 депутатів, які погодилися надати цю ділянку, хоча я виступив ініціатором того, щоб заслухати принаймні власників ділянки, що вони планують робити. Ніхто не знає, що планується будувати, як вони мають це все робити. Якщо їм потрібно комунікації було для будівництва, то їм потрібно було всього-навсього виділити сервітут ділянки, там в метр чи в два, і збудувати там каналізацію чи провести воду, якщо вони хочуть далі його розвивати. Але в самому рішенні було сказано, що зміна йде цільового призначення ділянки для обслуговування будівель, там, торгівлі, технічних цих, значить, там явно буде забудова йти і все.
Прикро, що в міській раді немає бачення забудови загальної центральної частини міста. У нас все так відбувається хаотично.
Сам же протестуючий розповів, що сьогодні на третій день акції налаштований продовжувати боротьбу.
На сьогоднішній день я продовжую акцію голодування, протест цьому всьому безчинству. Будемо намагатися достукатись в двері президента. Якщо він відреагує, можливо, так ми змінимо ситуацію.
Заявники побудують інженерну будівлю, а не мережу. Оці два моменти, інженерна будівля, дозволяють потім звернутися до влади, до міської ради з проханням викупити земельну ділянку і таким чином набути її у власність. Відповідно, від скляної зупинки і до пішохідного переходу біля магазину цифрового світу дана ділянка вже буде не для дубенчан.
Загалом же сьогодні на сесію було винесено 43 питання, з них 27 земельних.